Міського голови є якась
Ми вам пояснили все.
Не зачіпай людину
процедура.
Не треба руками
руками.
Давайте мені заяву в
чіпати.
Ти чув?
Не треба руками.
письмовому вигляді.
Будь ласка, не торкайтеся до мене. Заберіть руки ваші.
Виходьте, виходьте з мого кабінету.
Я вийду обов'язково, не торкайтеся до мене, Ніла.
І ви громадянин України.
Чому ви мене пихаєте?
Ви
Виходьте,
Ну
громадянин України.
виходьте своїм кабінетом, виходьте своїм телефоном.
чому ви торкаєтесь до мене руками? Ось заспокойтеся. Ну заспокойтеся.
Виходьте.
І
Ну заспокойтеся.
Громадянин України.
депутата так само.
Ну вімкніть ще свого.
Що означає да?
Я вам не дозволяю себе
Ви громадянин України.
Посвідчення
знімати і
Я депутат
депутата і
втручатися в приватне життя.
Красилівської міської ради.
працівника міської ради.
5, 6, 7, 8 скликання.
Будь ласка, підніміть заяву, якраз є Тетяна. Тетяна, підніміть заяву, ми зверталися на рахунок електропостачання.
Яке посвідчення? Яке посвідчення? Яке?
Вона на
Принесіть, будь ласка, сюди.
Яке? Ви знаєте, яке є посвідчення депутата чи ні?
Дуже добре. Чому так довго? Там було
Знаю.
Яке?
передбачено 3 дні. Ніла, не знімайте мене на ваш телефон, ви не маєте права.
Якої форми? Ким воно видано?
Ви себе ким називаєте?
Ким воно видано? Що означає покаже?
Особа Островська Ніла, яка називає себе міським головою, втручається в моє
Ви з ким спілкуєтесь? З ким?
А з ким
Я
приватне життя,
ти спілкуєшся?
вам тільки що назвав, з ким ви спілкуєтесь.
знімаючи мене на свій приватний
Тикати будете,
Прізвище на
телефон.
знаєте де?
По цьому факту буду обов'язково
Що
свою
звертатися до адекватних
підтвердити?
правосуб'єктність підтвердіть, будь
уповноважених осіб.
Підтвердили це виборча комісія і
ласка.
Давайте заяву піднімайте, будемо працювати.
люди, які голосували. Вам це зрозуміло?
Заява на розгляді.
Ви хто такий?
5 робочих
Ви громадянин України.
Дуже добре, там зазначено 3 дні. Там ви уважно читали заяву?
Яка людина? Homo sapiens?
Ми читали.
Ну ви
Покажіть
А ви
читали дуже добре.
довідку, що ви людина.
читали закон?
А ви читали закон?
Да, ми
Паспорт
Ви якби
читали.
громадянина України
читали закон, то б знали, що в
5 днів і на п'ятий день вам
є?
цьому випадку вона взагалі
буде відповідь.
Вас зараз буде
вирішується протягом одного дня.
Партія регіонів.
Навіть 3 не треба чекати.
Що? Що на рахунок здоров'я? Що ви сказали на рахунок здоров'я?
Я спитав,
Якого здоров'я?
У вас є сумніви?
Ви мене не толкайте.
Ви лікар?
Я вас прошу,
Ну для чого ви мужчину чіпляєтесь за руки?
Я до вас не доторкаюся і все.
Ну ви нам
Шановний, я зараз
Давай.
збиваєте весь робочий
змушений повідомити
Вам да,
процес.
Ми до вас не прийшли. Будь ласка, йдіть
точно, а ви нам не
А в нас нарада міського голови.
займайтеся роботою. Ідіть займайтеся роботою.
У нас міський голова зібрав на нараду.
От давайте проведемо нараду.
Як це робить,
А ми
правоохоронні Я
Світлана?
громада, люди це є громада.
вам представлю.
От проведемо якраз нараду.
То треба побільше людей зібрати
Я
Може, нарада буде про
і прийти сюди
буду робити,
установку. Давайте проведемо нараду.
такого там на площу, щоб тікали.
Ну чого ви смієтесь?
ви що мені будете
Вам
Бо треба,
говорити про
смішно, Ніла? Нам не смішно.
да.
Що виникли?
Багато корупції тут сидить.
Серйозно? А ну наведіть приклад.
Да.
Ну наведіть
Наведемо, треба наведемо.
Давай, давай.
конкретний приклад.
Бачимо, як воно працює.
Про те, що такого можна говорити, яка, про що ви взагалі розмовляєте?
Установка автономної генерації де? Ну скажіть, де вона? Ну де та установка?
Про що ви взагалі розмовляєте?
Ну де? Ну чому немає установки?
Що таке установка?
А ви знаєте, що це таке?
Хто ховається?
Тетяна, несіть заяву, будь ласка, Бобровчук теж навіть її не бачив.
Не розказуйте.
Да.
У вас же ж є копія.
Бачив, відео.
Він не ховається за мою спину.
Ще одна особа, яка називається працівником міської
Невідомі особи
Ідіть на свої робочі місця, ми не до вас прийшли.
ради, теж знімає на свій приватний телефон.
можливо, зі зброєю, захопили кабінет міського голови.
Ну, у вас кожен раз нарада, як ми приходимо до міського голови.
Не захопили, а прийшли на прийом.
Начальник відділу ЦНАПу.
Прийомний день
Тетяна,
Кожен раз
вчора.
принесіть, будь ласка, заяву.
нарада.
Світлана.
Мови нема.
Ну то ж Ніла каже, що в неї немає.
Світлана, чому ви вчора не приходили? Вчора прийомний день голови.
Без знаків якихось.
А що я маю приходити коли вчора, ще колись?
Є прийом, є якісь часи, є якісь дні.
Люди мають право звернутися в будь-який день. Як ваше ім'я? Сергій?
Я бачу, що він чітко має
Ви не знаєте мене.
Ні, я вже забула.
форму.
Ви навіть мого
Ну,
Можливо,
посвідчення не бачили.
представтеся, і посвідчення не бачила.
Не бачили, да, на що
Не бачила.
Не
Знаю, що ваше
і свій пред'являєте.
бачили.
прізвище Бровчук.
Ну, я вам покажу.
кабінет міського голови.
Не
Ну, покажіть.
Я вам вже його показував 10,
депутатського посвідчення в
Не бачила.
я не депутат, вибачайте.
Ярмоленка немає. Де?
Покажіть, будь ласка, те посвідчення.
Покажіть. Нехай Ярмоленко покаже депутатське посвідчення.
Ярмоленко, хай вам покаже. Своє я вам вже показував
Ні, на даний час не
Так.
10 разів.
бачу, але бачу, що він приховує
Дивіться, скажіть Нілі, хай запросить сюди головного диспетчера.
Приховуй.
Він же ж там вмикає, вимикає. Якраз з'ясуємо, можливо, в нього є графіки, підписані, затверджені.
З'ясуємо. Так.
Чому? Запросіть диспетчера, у вас якраз нарада має бути.
Це ж не вам конкретно виключають. Виключають всім, і нам, і вам.
Ну, всіх запрошуйте. Давайте Зайця запрошуємо, диспетчера, Тетяна заяву підніме.
Чи думаєте, що нам лишають, вам не...
Ну, президента можете ще запросити. А ви розумієте, в нас зона бойових дій, у нас прифронтова зона.
Ми все прекрасно розуміємо, ви не розумієте. Ваш чоловік
Ярмоленко, я до вас не зверталася.
Ви бажаєте до нас звернутися?
До кого? Я не знаю, хто ви.
До нас. Ну, будь ласка, представтесь, то покиньте кабінет.
Хто ви такі? Чому я вам маю представлятися?
Ну, а ви хто такий? А ви хто такий?
Ви громадян України.
А ви хто такий?
Я громадянин України.
Ну, ви, бачу, хочете представитись, то, будь ласка, надайте ваші документи.
Представитися ви.
Посвідчення, будь ласка, покажіть.
Я громадянин України. У мене в дії є громадянин України має всі права і обов'язки.
А що громадянин України робить тут? Ви прийшли на прийом. Що громадянин України тут робить? Ага.
Обов'язки у вас є.
Давайте, зачитайте Конституцію, ви не маєте, читайте, що?
А ви хто такий, я вам Конституцію буду читати?
Ну ви ж, бачу, дуже хочете розказати, то розкажіть.
Я нічого не хочу розказати. Зараз вам розкажуть відповідні органи.
Ну то покиньте, будь ласка, кабінет. Дуже добре, хай розкажуть.
Дуже добре.
Зачекаємо.
Звичайно, розкажуть і
Да.
Зачекаємо від.
покажуть.
От якраз Ніла знайде посвідчення своє.
Яке посвідчення?
Я до вас не зверталась.
Ви хто такі, жуліки?
А ви хто така?
Я громадянин України.
А ви хто така особа?
Громадянин України.
А ви хто така? Ну хто ви?
Ви глуха?
Воно чи хто? Ви воно, він, вона.
Ви глуха?
А ви глухий?
Я громадянин України.
Смійся, смійся, тобі ж
Я до вас не зверталася, будь ласка,
Я до вас
весело.
вийдіть.
теж не звертаюсь.
Ну то до побачення.
Хулігани.
До побачення.
Вже було таке.
От я і
Показую вам люди, як особи, які називають себе працівниками міської ради, обзивають людей жабами,
Було вже таке, захоплювали кабінети влади чинної.
Я це і роблю, да.
злодіями.
І ніде не кричу. Скільки і що і по чому.
Людей.
А ви чужими руками жар загрібаєте. Люди здають гроші, а тобі букети вручають. Да.